Вітання, шановній аудиторії! Сьогодні ми поговоримо про рушійні сили геноцидів та етноцидів. В попередньому відео, обговорюючи атеїзм, диванний філософ зачепив тему геноциду, коли дійшов до хрещення Русі. Тоді відбувся геноцид народу його правителем, бо останньому хотілося вжарити якусь там Ганну. Якщо тобі не терпиться та гречанка, яка каже «не дам, бо ти язичник», то хрестись і печи ту воблу, скільки тобі влізе. Навіщо хрестити цілу країну, та ще й знищувати тих, кого це не влаштовувало? А не влаштовувало це практично всіх жителів Русі. Історики пишуть, що справа не в невгамовному прутні Володимира, а в тому, що він хотів зробити Русь моднявою в очах Європи. Нічогенький такий спосіб підвищення моднявості, скажу я вам. Русь стоїть на шляху з варяг у греки, торгуй скільки влізе, а цьому воблограю різко моднявість підвищити захотілось. Перед ким? Європою? Та його онука, коли вийшла з карети в центрі Парижу, першим ділом скупалась по вуха в багнюці. Сама Європа тоді була такою моднявою, що далі не можна. Ті дикуни тільки милились відрубати голову Лавуазьє та спалити Джордано Бруно. Не вартували вони того, щоб заради них облизувати мертвечину під назвою Святі Мощі. Він то християнство міг вести тільки з двох причин. Щоб було під приводом чого вчинити геноцид, або щоб перетворити народ на стадо покірних овець. Жодна з них не є благородною. Щоб нам не парили з того приводу історики разом зі священниками. В часи Володимира за стародавністю з Києвом могли потягатись хіба Крим, Рим, але аж ніяк не Попова груша. Хрещення Русі разом зі знищенням дохристиянських пам'яток писемності аж ніяк не могло посприяти підвищенню престижу в плані древності. Варвари в чорних рясах знищували всі пам'ятки дохристиянської писемності, до яких тільки могли дотягтися. Так само, як це робили їх колеги в Латинській Америці. Вціліла тільки Велесова книга, та й та не дійшла до наших часів. Тепер, щоб дізнатися, що там творилося в стародавні часи на території сучасної України, історики читають Геродота, якому всі навколо варвари і одні тільки греки-красунчики, надзвичайно неупереджене джерело. Чим би не керувався кривавий деспот, можемо бути певні тільки в тому, що він вірив, що виконує якусь велику місію, чи то помста за розгром каганату, чи то ненормальний і реально уявив себе якимось християнським месією, що мало ймовірно. Аналогічно творив Слободан Мілошевич, коли християнізував косівські села, доки не довелося його зупиняти в його пориві християнізації бомбами, скинутими на Белград.
У випадку з конкістадорами маємо справу не з месіанством, а з банальною жадібністю. В диких племен накопилось аномально до стобіса золота, як на нерозумних дикунів. Банальний грабунок вони приховали за християнським пафосом. Ще одним яскравим прикладом геноциду були сталінські голодомори. Тут виродком керувала місія світової революції і ще якась ірраціональна ненависть до українців, яка зашита в кожному росіянину. Пихаті нащадки жителів північних боліт ненавидять всіх, хто хоч колись дав по їх імперському носі. Явно ж месіанство. Уявили, що побудова великої вигрібної ями під назвою «Руський мір» – це те, заради чого варто не давати жити іншим. Який би виродок не став переможцем, історик його возвеличить. Одна з рушійних сил геноцидів – історики, які їх виправдовують, якщо геноцид чинив переможець. Якщо ж їх чинили невдахи, на зразок Гітлера чи Мілошевича, їх засудять. Якби історичні невдахи не чинили б жодного геноциду, людство б не знало, що це таке і чим воно погане. Святкували б події, заради яких ті геноциди творились. У нас же немає дня пам'яті жертв хрещення Русі. Є тільки день хрещення, коли попи розповідають, яка то знаменна подія. Супутні жертви їх не цікавлять. Вони помножені на нуль і списані. Людство знало багато геноцидів. Руандійська бійня, югославська різанина, голодомор в Україні, картопляний голод в Ірландії. В кожному випадку точна кількість жертв невідома. Іноді сперечаються, чи мав місце геноцид як такий, та ж різанина вірмен турками. Поляки кажуть, що українці їх в Другу світову геноцидили. Тобто, за їх версією, корінне сільське населення Волині вилами та лопатами влаштовувало геноцид колоністам Польщі, які прийшли після розвалу Австро-Угорщини? Герої американських анекдотів на повному серйозі вірять в те, що на вилах волинського діда могло загинути вся польська культура та генофонд. Психи! Вила польського селянина анітрохи не тупіше за вила українського. Гинули обидві сторони. Проте, коли український селянин гинув, для поляків він громадянин Польщі. Того вони просумували жертви з обох сторін, записали всі жертви в поляки і видали рахунок міжусобиці – двадцять тисяч нуль. Українець, який б'є поляка, для них українець. Українець, який загинув від рук поляка – поляк. Практично в кожного геноциду знайдеться свій заперечувач. Турки заперечують геноцид вірмен. Росіяни заперечують, що Голодомор був геноцидом. Українські політики, якби мали хоча б десяту частину клепки в своїх головах, попросили поляків сказати, в кого саме з учасників Волинського конфлікту був український паспорт. Нема паспортів? Віддовбіться. У вас громадянський конфлікт на етнічному ґрунті.
Та є один геноцид, який заборонено заперечувати на законодавчому рівні в багатьох країнах. Ви знаєте, про що мова. Нікого ще не посадили за те, що заперечував кулеподібність Землі. А в випадку особливого геноциду посадять навіть за перегляд кількості жертв в менший бік. Якби хтось примудрився переглянути ту кількість в більший бік, переписали б закон і посадили б навіть за таке. Навіть якщо кількість жертв в кожному концтаборі переглянуть в бік зменшення, сума залишиться незмінною і буде круглою. Круглі числа в природі не зустрічаються, оскільки вони надзвичайно малоймовірні. Події відбувались менше ста років тому. Тоді вже була писемність, бюрократія, радіо, телефон, телеграф, інтернету не було. Невже нереально якось точніше отримати кількість жертв? Чи табірні журнали миші з'їли? Можна. Але кожен, хто підрахує те число, сяде до буцегарні за його публікацію. Воно буде або меншим, або більшим за офіційне. Причому те, що воно буде більшим, дуже малоймовірно. Це не маразм. Це закон номер тисяча сімсот сімдесят дев'ять, підписаний двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Закон забороняє ставити під сумнів таємні масові страти в концтаборах Німеччини. Добре, що не забороняє знати, що в будь-якому таборі свідків на одиницю площі, як шпротів в банці. Це просто ідеальне місце для таємних речей. Будь-які історичні дослідження даного геноциду заблоковані на законодавчому рівні. Можливо, саме з цього місця ноги ростуть в безсовісності істориків. В скількох ще випадках правителі поставили перед ними вибір між правдою та буцегарнею. Формально драконівський закон створений, щоб ніхто подібний геноцид не повторив. Росіяни кажуть, що збираються повторити Голодомор. Можуть розраховувати хіба на стурбованість. Якийсь шахер-махер з числом жертв і надзвичайно великий ахтунг. Прямо кажуть, що мають намір вчинити геноцид. Не звертайте уваги, вам почулось. Чим би місцеві та світові законодавці не думали, а їх закони нікуди не годяться для запобігання геноцидам. Тож основними рушіями геноцидів є жадібність, месіанство та історики. От якби історики мали совість коректно інтерпретувати минуле, лайно називати лайном, а не обзивати криваві бані визначними історичними подіями, може, тоді різних хворих на голову менше перемикало б на месіанство, і людство могло б забути про геноциди, можливо, і про війни.